Приїхали шестерні на коробку Raptor, Raptor 700, інжекторний, ось цей красунчик. Шестерні заказував власник, так як йому пообіцяли сроком скоріше, але вийшло як завжди. Ну, ямаховські є відмінності, це комплект, тому що ось це другої передачі виходить. Тому що, що сталося, зараз розкажу в кінці, чому це зробилося. Ну, ось є відмінність трішки, добре, що шестерня по шліцях пішла, але тут є ось така от виборка, да? І вона менший, висота зуба не така менша, але сумарна її товщина сіла і заштопорюється все круто. Круто. Ось ця підходить, лише тільки треба перебирати її з цього боку, але заміряли все супер. Тому що переживають ці, вони поверненню вже не підлягають. <clears throat> І добре, в принципі, що на Раптора продаються окремо, не дешеві. Тут, по-моєму, одна шестерня може 6 тисяч коштувати, інша там 3, ну, відповідно, яка, якої. Да? А що було з ним? Це ніхто не знав, що там варена полуось. І коли людина на асфальті дріфтувала, він з'їв дуже багато цей раптор уже давненько. Тобто ми робили двигуна раніше, заклинений шатун був, підклинював уже шатун, це все робилося. Ну, дріфтував на другій передачі, і полуось, яка була варена, дивіться, оця вже перепакована на нову, бачите? Новенька тут і супорт вони вже, і зірку, все. Але ось коли на другій передачі він дріфтував, полуось тріснула, і ланцюг, який також треба добряче діагностуватись, просто намотався бігом і заклинив, і не витримала комплект шестерень другої передачі. Одна розламалась навпіл, десь її була ще ось частинки, а в іншої тільки зуб. Ну, тільки що всі <laughs> ми троє власники, я з напарником сиділи, просили Бога і посадили, буде служити, буде робити. І дай Бог.